Близько року триває співпраця оборонних відомств України та Канади у питанні реабілітації бійців АТО. Щоб оцінити реальні здобутки та окреслити завдання на найближчий час, було організовано міжнародну науково-практичну конференцію.
Маємо змогу підвести підсумки нашої роботи фактично за рік, яка проводиться реабілітаційні заходи в системі Міністерства оборони. На конференцію запрошені фахівці з реабілітації Міністерства оборони Канади, професори канадських університетів, провідні фахівці з системи відомчої медицини України, Академії медичних наук.
Захід триватиме впродовж двох днів. Окрім теорії, учасники здобудуть практичні знання.
В Ірпінському госпіталі на базі нашого центру психофізичної реабілітації проведені майстер-класи з фізичної реабілітації, ерготерапії, психотерапії, арт-терапії. Будуть запрошені учасники проєкту «Друг героя» з застосуванням собак-терапевтів. Це теж україно-канадійський проєкт.
Ще рік тому фізична та медико-психологічна реабілітація воїнів АТО не проводилась у повному обсязі. Та нині, за підтримки закордонних партнерів, у цьому напрямі зроблено титанічну роботу.
Ми в цей час минулого грудня на самому початку познайомили лікарів з України з нашими реабілітаційними центрами в Канаді, щоб вони подивились на канадську модель, себе зорієнтували і при тій нагоді вони, повернувшись в, в Україну, поставили собі місію ем, якось задаптувати ті головні елементи цих західних реабілітаційних центрів і втілити цей модель, очевидно, на підставі можливостей тут в Україні.
Марія Сальнік, Володимир Стройков, Час Че.